Каналі Б сорок п'ять, і сьогодні в нас розборочка. Хто пам'ятає наші старі відеорозборки D V D? У нас сьогодні мікрохвилівка. Ми вже зробили дублів, ми ще вчора дублі робили. Отам придурочне, вибачаюсь на слові, YouTube не бань. Е, в тій двері. Воно дурне.
Е, да, і це наша друга частина.
Да, е, це, як це, це перше?
Е, ми на твоєму телефоні викинемо в YouTube те відео, яке ми...
А в мене немає взагалі відео.
А, перша частина.
Е, да, ми її вже розбирали, дивіться. Ну ми вам спеціально так покажемо.
Да, дивіться, ось вона була ціла.
Дивіться. Ге.
Типа ми там розкручували. І ось, дивіться, стільки у нас болтиків.
Так, зразу.
Розвертай.
Софія в нас ще тут забули представити.
Да. І ось ми тут вже розібрали.
Є.
Я тут виломував.
О. Так, викрутку.
Якщо що, на Ілюшиній мобілі не...
А можеш викрутку дати?
Якщо що, дивіться, е, е, в, в, я знімаю на свій телефон, в мого телефону така, ну, камера не дуже така мощна. Ну, бо моєму телефону він вже приблизно десь вже рік.
Майже рік, не помиляйся.
Ні, не майже. Мені папа його подарив двадцять другого червня.
Дивіться.
двадцять другого червня мобілка. І йому вже рік, і, і за цього в нього погана камера. Дивіться, що в нього.
А! Ця штука десь кіло два важить.
Якийсь блок.
Попробуй, скільки вона важить. Давай я зазніму.
Потримай. Друзі, вона десь приблизно, ну, десь е, кілограмчика так три.
На.
Е, так, я зараз дещо принесу, а воно поки отак нехай знімає.
А, ні, Софія нехай знімає.
Софія, знімай тільки, знімай нормально, не нажимай цю кнопку, окей? Не нажимай. Знімай, Ілюшу.
Привітайся, привітайся.
Всім привіт! Я Софія.
<laughs> Ха, то я вже знаю. Ну, ти той самий загадочний учасник з восьми.
Да. А тут Ярик. І щось там. Ой, ножки приніс.
Давай відійди.
Ні-ні-ні. О, господи.
Друзі, це перша наша частина.
Йорик.
Ми цю частину, друзі, знімемо на десять хвилин важке.
Попробуй.
І потім зразу вже будемо записувати другу.
Що за тяги в тебе? Дивіться, мікрофон нових реперів. Що за тяги в тебе? Що за барахлиця?
Що ти ще тут хочеш витягнути?
А, дивіться.
Ми тут дістали плату.
Це як готується наша ця їжа. Дивіться, це відображається все. Добрий день.
Добрий день!
Дивіться! Ні, не ріж, не ріж, нічого, я його там від'єднати.
Софія, знімай нормально.
Не мене тільки.
То нехай ти, ну бо Софія не, з- не знімає розборку.
Софія себе знімає, а не розборку.
Так, дивіться, у нас є шутка.
І там ще щось можна відкрутити.
Так, стій, диви.
Ти все одно вернувся.
п'ятнадцять відсотків.
Що за тяги, яких ти маєш, це берх.
У мене до п'яти відсотків знімає телефон. Далі вже не знімає.
Піпець.
Ну, виходить, в одну частину знім... Mm. Угу. Ну, якось нудно знімати. І про життя теж нудно розказувати. Ну, бо жизнь в Польщі херово. Отвалилось.
О. Коли в тебе старий телевізор? Доброго дня! Сьогодні ми в...
Стій, стій, стій. Я зараз виріжу. Тик-тик. Оба. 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 Все. Вирізав телек.
Сьогодні ми будемо розказувати вам новини. Як В сорок п'ять розбирають телевізор.
Да, три дурачка.
Ой. Вибачаюсь на слові дебелика.
Друзі, от в мене є питання. От ви задумувались, настільки в мене довгі коси? Чи приємно це ходити з довгими косами, чи ні? Як думаєте?
Ярик тебе, Ярик тебе побачили тільки двадцять чотири людини.
Не, ну я просто питаюсь, вам цікаво?
А, Ярика, до речі, ж канал видалили.
Угу. Читаємо, читаємо.
І він тепер вертає. Так, е, розбирай, е, Софія знімає. Алло. Алло.
Е, друзі, ви не звертайте увагу. Ми тут знімаємо, розбираємо. Всяке таке. Коротше, дивіться, у нас тут є отака темка. Ми її попробуємо роз'єднати, приєднати якось там. І показати вам. Я тут дещо вже побачив. Софія, тримай і знімай.
Ай, надо влізти.
Знімай мене. Ну, не прямо є лице, а знімай, як я розбираю. Як там, як там то розкрутити?
Е, тільки дивись, там ми тільки одну дверку лише.
Не виходить.
Е, там ще...
Чекай, чекай.
Ні, скло ми... Ем, попро... Ні, ми попробуємо, звісно. Ну дивись. А, воно там цей.
Там щось є?
Не виходить відкрутити, друзі.
А тобі не...
Потрібно якось каркас від'єднати.
Ладно. Ні, е, ми лишимо, звісно, е, але там є ще мікроплати такі прикольні.
Чекай.
Там, е, коротше, кусок сіна лежить.
Ярик,
Що?
може ми... А скажемо на кінець, е, коли набереться сто мільйон лайків?
Да, в мікроплаті. Да.
Свет, ти що? сто мільйон лайків.
Ми ще кришку желізну обламали тут.
Софіян, це не роби. Надо, щоб друзі хоча б набрали двадцять лайків.
Тут є цей плата.
Добре, двадцять.
Ну, бо в нас ще, ну, бо в нас ще канал, блін, двадцять чотири підписники, ну, то надо,
О,
Коротше, воно якесь мідне.
щоб кожна людина, хто дивиться цей канал, е, поставила лайк.
Та папа, ми всю середину мікрохвилівки лишимо, ти подивишся, скажеш, що не викинути, а ми потім це зробимо.
добре, постави. Правда? Постави.
Опа. Дивіться, зараз я вам відріжу і покажу.
Добре.
Опа. Дивіться, це якась така штучка. Це нова така штука е, наших українців.
Я тебе теж. Папа, якщо що, дзвони на мій телефон.
Де можна таку?
Добре, давай. Ця
Так.
Ну добре.
штучка.
Дивіться, там треба розкручувати.
Папа, до вечора.
Зараз розкрутимо.
Так, друзі, я вернувся.
О, Ілюша вернувся.
Я, коротше, папа сказав лишити дверку.
Окей. Стопе. Надо відламати якось цей каркас.
Так, то Ілюша вернувся за хвилю.
Що, давай я обламаю. А папа сказав дверку лишити, ну і, коротше, всю середину мікрохвилівки. Коротше, ми розберемо мікрохвилівку і всю лишити на дивані в одну кучу скласти.
Окей, з- відео зараз тільки ще хвилин. Ладно, давай вже прощатися, другу частину зробимо.
Давайте, друзі, друга частина буде прямо зараз.
Всі. Камери фігня. Подивись. А, ні, все, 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 давай.
Так, друзі, буде друга частина. Ми тепер закінчуємо з цим. Включення буде. Всім па-па!